Дякую за відповідь. Жінка жінці не зробить дитину, кажуть. Да, ви праві, є абсолютно взаємозалежність. Ну і чоловік чоловіку теж дитину не зробить. Да? Ми залежні один від одного, як в, в нашому духовному, так і в матеріальному житті. Я з вами абсолютно згоден, є різні ролі в природі, але ми бачимо сьогодні, що світ вирівнює це в, я би так сказав, в матеріальному світі, в матеріальній реалізації. Да? Тобто жінки працюють, жінки приймають якісь там великі серйозні рішення в світі. Ось зараз головний претендент на місце найвпливовішої людини в світі, на місце президента Сполучених Штатів теж претендує жінка, і є велика вирогідність того, що вона може а, отримати цю посаду. Не знаю, чи це буде добре, чи це погано, але ну, просто ми бачимо тенденцію, да, що до цього йде. Тому і в нашій організації, я ж кажу, що немає особливої різниці між тим, як е, займаються жінки та чоловіки. Просто, якщо казати про духовні корені, то я ж кажу, що е, прообраз жінки – це бажання, тобто це, ну, якщо вже мовою кабали, це малхут, а прообраз чоловіка – це Зеир Анпін, тобто це те, що знаходиться над малхут, над її бажанням, да? Тобто це той, хто може от наповнити її, тобто дати світло Творця зверху, від кетера, да? Тобто від біни Зеир Анпін передає малхут. Ну, різні якби ролі, але в чоловіках є теж жіноча частина, тобто жіноча частина отримувати. Так, те ж саме і в жінках є частина Зеир Анпіну, тобто частина віддачі, якщо вони над цим працюють. Тож на цьому рівні ми не робимо великих відмінностей між, між цими двома ролями в, в, в вивченні кабали.